І всім привіт! І з вами Sasha тридцять один, і сьогодні я би хотів розказати про наш сервер Сампа, називається він Streets Wars один Cristalix. Наші сервери будуть називатися Cristalix, це ідея Street Wars. Тут ти вибираєш собі скін, реєструєшся і починаєш воювати без перестанку. Ссылочка на сервер буде в описанці. Якщо вам буде подобатись Streets Wars, ми замутимо щось ті- типу ролеплей сервера, там треба буде виживати, добувати гроші, заробляти, купляти доми, фірми, бізнеси, ну і багато іншого. Так що заходимо на наш сервер Streets Wars, він лише починає свою роботу, ми лише сьогодні його зробили. <clears throat> Ссылочка на нього буде в описанці. Ось такі тут машини, тут тупо по всьому штату лежать машини, можна на них їздити і воювати. Всім пока-пока, з вами був Саска тридцять один. Підписуємося на канал, ставимо лайки і заходимо на наші сервери і граємо.